Короче, йде ремень, це він встановлює. І можна йде сюди, до коробки. Тут дід ремня натягує ось такою штучкою. Типа, якщо десь не тяне, то він ремня оп, підтягнув і пішов. А тут коробка якась. Якесь непонятно, що це таке написано. Типа шин, а це Є, КЗ, чи що воно таке. О, діда, ще й тут масло капає. І тут капає. Ай-яй, короче. Масла треба немерено. Що там ще где-то є? Не знаю, тут якісь педальки, тормоза там з тої сторони. Тут, а що це за бачок, я даже не знаю. Гідравліка може? Куди це воно йде? Хто його знає? Що він тут? А, воно відключене, це може колись було.